Три зведених поверхи, четвертий в процесі. Таким будинок на Єськова побачили журналісти наприкінці липня. А вже за кілька місяців представники компанії-забудовника презентують вагомі результати своєї плідної роботи. Будівництво меншої секції сучасної дев'ятиповерхівки підходить до завершення. В більшій секції роботи тривають на шостому та сьомому поверхах. Будинок зводять поруч із раніше збудованою багатоповерхівкою по вулиці Курсанта Єськова, чотирнадцять Б. Роботи йдуть швидко і злагоджено, тому представники компанії впевнені, у визначені строки вкладуться. І вже у першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року десятки родин стануть власниками комфортабельних квартир у мальовничому куточку Чернігова. І що неабияк важливо, вкладені власниками майбутніх квартир гроші надійно захищені на законодавчому рівні.
Два таких э, инструмента – это фонды финансирования строительства и институты совместного инвестирования. На данном объекте используется фонд финансирования строительства. Мало того, что вся эта м, э, деятельность э, фонда финансирования, она постоянно контролируется с э, стороны государства, то есть идет контроль. Это не э, какая-то частная компания, которая продает абы как, то есть мы отчитываемся перед государством. Во-вторых, э, формируется и резервный фонд. То есть при, каждом, при каждой покупке, при каждом отчислении, э, п- при каждой покупке квартиры уходят э, м, деньги в резервный фонд, который в случае форс-мажора э, мы его достаем и застраиваем за эти деньги. Помимо этого всего, у компании есть свои оборотные средства, и, в принципе, с того, с чего началось, дом уже профинансирован.
Новобудова зводиться у тихому, екологічно чистому районі Чернігова. Поруч лісопарк Ялівщина, річка Стрижень, зручна транспортна розв'язка. І це далеко не повний перелік переваг цього об'єкту. Будинок зводиться з червоної цегли, яка вважається екологічним матеріалом, забезпечує кращу звукоізоляцію, ніж панелі. У квартирі завжди буде оптимальна температура.
В данном доме еще предусматривается утепление наружных стен э, толщиной сто миллиметров. То есть, если учитывать э, старые дома, которые строились толщиной пятьдесят один стены без утеплителя, на сегодняшний день увидеть стену шестьдесят четыре и сто миллиметров утепления, это каждый уже должен сделать выводы для себя. Также предусмотрены э, металлопластиковые окна э, рейхаловские и входные двери металлические.
В кожну квартиру встановлюватиметься лічильник тепла. Його подача відбуватиметься централізовано, а наявність індивідуальних лічильників дозволить сплачувати лише за спожите тепло.
Це економніше, ніж використовувати двоконтурний котел та індивідуальне опалення газом. Подбають і про безпеку жителів. Територію планують зробити закритою, встановити паркан, шлагбауми, а за бажанням мешканців і систему відеоспостереження. Поруч є місце для дитячого ігрового майданчику і паркінгу. Вартість квартир в новобудові буде прийнятною – від восьми з половиною тисяч гривень за квадратний метр. Зручне планування, ізольовані кімнати та санвузол. Крім того, є можливість зробити індивідуальне перепланування. Ще один важливий фактор – будівельна компанія утримує ціну в гривнях, не прив'язуючись до курсу валют. Житло за необхідності можна придбати у розсрочку чи на пільгових умовах. До того ж, купуючи квартири найближчим часом, ви зможете отримати технічні приміщення. Ціна на квартири залежатиме від поверху та часу придбання. Якщо і збільшуватиметься, то не суттєво. Всього продається дев'яносто квартир формату «Економ плюс». Компанія співпрацює з агенцією нерухомості напряму, тому покупцям не доведеться сплачувати за послуги ріелторів. Відділ продажу знаходиться на території будівельного майданчику.
Мы продали уже порядка двадцати квартир. У нас есть еще центральный офис, где мы, в принципе, э, оформляем заявки и передаем документы. Это находится он в центре на Кирпоноса для удобства, да. Э, Но в основном основные продажи, где можно посмотреть, здесь ознакомиться и с планами, и пойти на стройку, и узнать, э, в принципе, обо всех моментах и технических, и всех остальных, то это, конечно, происходит здесь.
Так как с реализацией активно вовлечены, в принципе, и риэлторы в том числе, поэтому они могут вторичное жилье продать, устанавливаются какие-то сроки. В рамках этих сроков квартира бронируется, человек вносит какую-то предоплату за нее фиксированную, и пока идет реализация его жилья, квартира закреплена за ним.
Будинок на Еськова – це новий проект столичної компанії «Perfect Group», яка об'єднала під одним брендом двадцять вісім підприємств.
Мы себя позиционируем как компания закрытого цикла, то есть начиная от идеи в строительной мастерской, заканчивая передачами ключей от квартиры человеку и дальнейшим ее обслуживанием. Компания не просто объединилась, за ее плечами есть история, и немалая, потому что самая первая наша компания была зарегистрирована в девяносто первом году. То есть один из наших, скажем так, посылов — это что мы строим с первых дней независимости. Так оно по факту и есть. За весь период мы подсчитали, что мы построили более миллиона тридцати шести тысяч метров квадратных жилья, в принципе, в разных сегментах. В основном были настроены на эконом-сегмент, то есть тот, который больше всего доступен людям.
Будують в усіх регіонах України, здебільшого зосереджені на Києві. Управителем фонду фінансування будівництва на Еськова виступає компанія «Княгиня Ярославна», яка входить до складу «Perfect Group». Квартири у новобудові – це чудова пропозиція у співвідношенні ціна-якість.